Дуже довго весь світ чекав на цей день. День, коли четверо героїв вирушать підкорювати Всесвіт. Вона, вона, він, воно. Команда справжніх друзів відправляється у пошуках пригод на одне місце. Така їхня доля. Виховані, досвідчені, розумні, безстрашні, а головне – безкришні. Цей день людство запам'ятає назавжди. Слава Богу, здихалися. Тепер вони головний біль усієї галактики. Їх імена увійдуть в історію космосу. Ну, майже всі імена.
Але коли станеться лихо, коли залишається тільки молитись, на допомогу прийде справжній лідер. Лідер, який відкине усі умовності та зніме усі обмеження. Краса, граціозність, жіночність та третій, хоча ні, п'ятий розмір здатні зробити неможливе. Врятувати свою команду від посмертної слави Фролови. І ось коли здається, що все погане позаду, може статись будь-який сюрприз. Навіть такий. Головне шоу країни відміняється. Але зірок нашого телебачення, як і віруси, не знищити і не спинити. Дивіться у новому сезоні. Головне шоу Всесвіту. Марс має талант. Міжгалактичний масштаб.